Воля Божа показує не нашими силами, а Його силою. Тому немає такого, як не можу у Господі. Можливо все, коли ми кажемо «я не хочу», це вже не воля Божа, а людська впертість, бо там, де є небажання слухатися Бога, починається життя з власними уявами, а не за Божим Словом. Сьогодні існує лише два типи віруючих: християни, наповнені Духом Святим та істиною, які щоденно прагнуть виконувати волю Отця. Вони перебувають у вченні апостолів, життя словами Божими, несуть на собі помазання. Амінь.